Що, нема магнітоли?
Ця хуйня випхалася.
Ка?
Хтось, сука, Кирила заб'ю нах, диви. Що з нею робити, Назар, якщо воно випало?
Що, попробуй назад засунути?
Та що ж як не пхається?
Єб твою мать. Куліса, блядь, хуярилась. Кажеш, магнітоли нема?
Магнітолу, мабуть, забрав цей Аркадік. Сусід, а це во що ти таке?
Ну попробуй ще щолкає передача.
Та не щолкай, то я ще не бачу, як воно було.
Ну, це піздець, треба розбирати цю хуйню.
Да?
Ну, цей щиток зняти і попробувати її так засунути.
А як його зняти?
А?
Як його зняти?
Ну, там вже саморези мають бути, якась така хуйня.
А во є.
Ну то зараз знімемо, подивимося. Давай зараз попробуємо її завести. Ну, тут не нейтралка?
Ні. Я на сцепленні буду, якщо треба заводити.
Я понял, короче.
Відкривай капот.
Вскрываем компот. Оба, блядь, пауки нахуй, все, движение.
Треба зараз заляти ще воду. Попробую розкрутити цю.
Бензин там, чи газ, що, на чому ти там, на дизелі. Є там топливо?
Арочка.
Може, вже, блядь, на дизель перевівся? Хто його знає. Ти пишеш. <laughs> Така от система. Заброшена машина, короче. Снимаем оживление.
Йдемо зараз наберемо води.